Привіт, ну що ви? Як справи? Цього разу будемо говорити про Q Revo MaxV, топову модель робота-пилососа від RoboRock. Девайс є по-справжньому флагманським, і він отримав безліч цікавих оновлень, що якісно впливають на прибирання. Та окремої уваги заслуговує ось ця станція самообслуговування та навігація зі штучним інтелектом. Про це все і ще багато функцій розповім у цьому відео. Поїхали! Ця модель може похизуватися відмінною потужністю всмоктування в 7000 паскалів, що в комбо із цією ребристою турбощіткою системою Ліфт якісно збере сміття та добряче очищує килимові поверхні, навіть із довгим ворсом. До 3 годин автономності забезпечує батарея ємністю 5200 мАч. І за цей час робот здатен прибрати до 300 квадратних метрів. Кілька слів про турбощітки для вологого прибирання. Диски щільно притискаються до підлоги і обертаються зі швидкістю 200 обертів на хвилину, що забезпечує якісне вологе прибирання і відтирання вже засохлих і старих плям. Як я й казав на початку, Q Revo MaxV прокачаний штучним інтелектом. Може розпізнавати тип поверхні, розрізняє дуже забруднені ділянки, на яких варто поприбирати ретельніше і підвищити потужність всмоктування. А коли виявляє складні плями, то підвищує вологість серветки і тре іще сильніше. А ще робот може розуміти напрям покриття підлоги. Це можна виставити окремо в додатку, і тоді він буде прибирати вздовж швів, а не впоперек, що якісніше вплине на прибирання. Є тут така річ, як одночасне вологе і сухе прибирання. Коли робот потрапляє на килим, він підтягує турбощітки, якісно прибирає килимове покриття, а потім, опинившись, наприклад, на плитці, знову продовжує миття підлоги. А ще у RoboRock Q Revo MaxV реалізовано корисний функціонал. Робот підіймає модуль турбощітки під час мийки, що дозволяє йому збирати певну кількість рідини і тим самим не пошкодити турбіну. А головна інновація полягає в технології FlexiArm. Це турбодиск, що висувається за периметр самого робота-пилососа, що дозволяє прибирати впритул до плінтуса, меблів і таке інше, не залишаючи сухих мертвих зон. Якщо це не Revolution, то що це тоді? Особлива увага до багатофункціональної станції самоочищення. База містить мішок для пилососа, бак для чистої води та відпрацьованої, кожен об'ємом трохи більше 4 літрів. Та весь складний механізм для очищення робота. Загалом база забезпечує до 7 тижнів автономної роботи пилососа. Після закінчення циклу прибирання база автоматично спустошує пилозбірник робота, а коли в баку обмаль води, дозаправляє його.
В процесі вологого прибирання робот періодично заїжджає на базу, щоб очистити миючі насадки. Цей час можна виставити в додатку. І робить вона це гарячою водою, температурою аж 60 градусів. Коротше, ледь не пере ці швабри диски, щоб при кожному новому заході на площу для прибирання пристрій був сухим і чистесеньким. А ще всередині станції знаходиться розумний датчик, який розуміє, наскільки насадки забруднені, і це дозволяє оптимізувати очищення. Після прання база висушує насадки, і це запобігає утворенню плісняви та розмноженню бактерій в пилососі та в базі. RoboRock Q Revo MaxV має інтелектуальну навігацію та систему датчиків. Вони допомагають орієнтуватися в просторі, уникати зіткнень з перешкодами і падінь з висоти. Щодо голосового керування, то воно реалізовано таким чином, що працює навіть без підключення до інтернету. Досить сказати Hello Rocky поруч із пристроєм, і він буде готовий виконувати ваші команди. Які вони взагалі є, ви можете ознайомитись безпосередньо в самому застосунку. Фішка приладу – це розпізнавання домашніх улюбленців. Розпізнає 62 типи об'єктів у 20 категоріях і забезпечує ретельне прибирання навіть при недостатньому освітленні. Виявивши песика чи кота на своєму шляху, прилад сповільняється, знижує шум і обережно об'їжджає перешкоду. Відмітити, що у вас є тварина, можна у застосунку. І далі він буде її оминати. І сюрпризи тваринки так само. До речі, про застосунок. Для керування та налаштування юзаємо вже добре знайомий і зручний додаток RoboRock. Або Mi Home, кому що зручніше. На картах можна визначити заборонені зони, налаштувати параметри та послідовність очищення для кожної кімнати. Є гнучкий графік прибирань. І ще багато опцій, серед яких 4 рівні інтенсивності всмоктування та миття, налаштувати рівень змочування швабри, ввімкнути блокування від дітей. З прикольних речей це можливість керувати приладом за допомогою фронтальної камери. Можна подивитися, як там вдома справи, поспілкуватися по гучномовцю із родиною, головне їх не налякати при цьому, і просто поганяти туди-сюди, як на приставці. Отже, RoboRock Q Revo MaxV – це на сьогодні топово прокачаний пилосос зі штучним інтелектом і максимальною автономністю. Як завжди, в описі під відео знайдете посилання на цей девайс. Сподіваюсь, огляд був для вас і корисним, і цікавим. На все добре, щасти!